Історія порятунку, митрополит Андрей Шептицький і єврейська громада. У темні часи Другої світової війни, коли нацистська окупація принесла смерть і страждання на українській землі, постать митрополита Андрея Шептицького стала символом милосердя та людяності. Його дії з порятунку євреїв від Голокосту залишили глибокий слід в історії, демонструючи силу віри та моральної відваги. У 1941 році, коли німецькі війська окупували Львів, єврейська громада опинилася під загрозою знищення. Нацистська політика геноциду не залишала шансів на виживання. У цей час Андрей Шептицький, глава Української греко-католицької церкви, уже був відомий як духовний лідер, який виступав за справедливість і єдність. Попри власні хвороби та похилий вік, він не міг залишатися осторонь трагедії, що розгорталася перед його очима. Митрополит Шептицький використав свій авторитет і ресурси церкви, щоб організувати порятунок євреїв. Він доручив монастирям і парафіям надавати притулок тим, хто переховувався від нацистів. Багато єврейських дітей були врятовані завдяки тому, що монастирі, такі як Свято-Юрський у Львові чи монастирі студитів, приймали їх під виглядом християнських сиріт. Шептицький особисто забезпечував підроблені документи, зокрема хрещальні свідоцтва, які допомагали приховати єврейське походження. Одним із тих, хто отримав допомогу, був юний Адам Даніель Ротфельд, майбутній міністр закордонних справ Польщі, якого переховували в монастирі студитів у Уневі. Інший приклад – брати Курт і Натан Левіни, яких Шептицький доручив сховати своєму братові, отцеві Климентію Шептицькому. Ці історії – лише окремі епізоди з сотень врятованих життів. Окрім практичної допомоги, Шептицький відкрито засуджував нацистські злочини. У 1942 році він написав пастирський лист «І не убий», у якому закликав свою паству не брати участі в насильстві та не співпрацювати з окупантами. Цей лист був актом надзвичайної сміливості, адже відкрита критика нацистів могла коштувати йому життя. Він також звертався до німецької влади з протестами проти переслідувань євреїв, хоча це не зупинило репресії. Дії Шептицького несли величезний ризик. Нацисти пильно стежили за діяльністю церкви, а будь-яка допомога євреям каралася смертю. Проте митрополит залишався непохитним. Він співпрацював із підпільними організаціями, які постачали їжу та медикаменти до гетто, і навіть переховував євреїв у своїй резиденції на Свято-Юрській горі. Його брат Климентій та інші священнослужителі також брали активну участь у цій небезпечній місії. Завдяки зусиллям Андрея Шептицького та його помічників було врятовано, за різними оцінками, від 150 до 200 євреїв, переважно дітей. Його діяльність стала прикладом того, як віра і гуманізм можуть протистояти найжорстокішим випробуванням.
Після війни багато врятованих згадували Шептицького з глибокою вдячністю, а його ім'я стало символом надії. У 1991 році Яд Вашем, ізраїльський меморіальний комплекс Голокосту, визнав Андрея Шептицького кандидатом на звання у праведник народів світу. Хоча через різні причини офіційне визнання затримувалося, його внесок у порятунок євреїв залишається незаперечним. Історія Андрея Шептицького – це розповідь про людину, яка в часи темряви світила своїм милосердям. Його дії нагадують нам, що навіть у найстрашніші часи одна людина може змінити долю багатьох, якщо керується любов'ю та справедливістю. Шептицький залишив нам спадщину, яка вчить: немає вищого покликання, ніж рятувати життя.